Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої тут у прямому ефірі. А далі ефір підхоплять мої колеги. Вся наша команда працює для того, щоб подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Про політичну частину нашого життя будемо говорити зараз з головою комітету виборців України, пан Олексій Кошель з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з суспільного того, що відбувається на окупованих територіях. Російські гауляйтери вже не кажуть про конкретні дати проведення так званих референдумів, але от за повідомленням очільника Луганської О В А Гайдая, ну навіть ніяк не готуються до того, щоб окуповані ними міста, от свіжо окуповані, якось прожили опалювальний сезон. І от зараз у мене питання, а ті люди, які лишилися на окупованих територіях, розуміємо, що вони чекають звільнення, але ну, ситуація, напевно, і для окупантів не буде аж надто комфортною там. Що це для нас має означати?
Ну, щодо референдуму, ми з вами кілька днів тому говорили в ефірі ен ве про те, що найбільш імовірно референдум не відбудеться. Тобто, справді не вистачає організаційної спроможності, має місце досить серйозний опір людей, має місце достатньо серйозний партизанський рух. От я вам назву лише один приклад. восьмого серпня, нещодавно, кілька днів тому, було фізично, скажімо так, нейтралізовано, підрізано ножами двох членів так званих комісій з питань проведення референдуму. Це селище Михайлівка Запорізької області. Це дванадцять тисяч людей, це достатньо великий населений пункт. І що характерно, із, коли намагались набрати членів так званої комісії з питань проведення референдуму, от в цьому населеному пункті на дванадцять тисяч людей змогли знайти лише одного бажаючих. Інших шукали, звозили по району. Ну, от достатньо навіть кілька отаких сигналів, як нейтралізація кількох членів комісії, для того, щоб розуміти, що паніка серед бажаючих буде достатньо-достатньо велика. І це дуже гарний, гарний сигнал для нас. Плюс ми бачимо, що на території, на окупованих територіях масовий рух спротиву. От, до прикладу, це е, фактично у форматі кілька разів на тиждень ми бачимо нові серії протестних листівок, які масово поширюються. Тобто ключові тези – це ні референдуму, ключові тези – Збройні сили України йдуть вже близько, українська ніч буде і так далі. Більше того, в Херсоні почали поширювати е, перший номер газети «Голос партизана», і достатньо масово в соцмережах з'являється велика кількість відео, фотоматеріалів тощо. Тобто окуповані території,
Тобто, серйозно, в окупованому Херсоні великий наклад друкованої газети, яку змогли провести через лінію фронту, по суті, і зараз поширюють. Це, це справді цікава історія.
я думаю, я думаю, що друкують, я думаю, що друкують на місці, але питання в іншому, що навіть поширення таких матеріалів або навіть страх взяти до рук такі матеріали достатньо великий, тому що це може бути і російська в'язниця, це може бути і смертна кара, це може бути будь-що. Але рух спротиву надзвичайно, надзвичайно потужний. Тому окупантам, власне, нічого не вдається. І е, всі чудово розуміють, що для того, щоб організувати принаймні видимість референдуму, навіть за умови, що звести так зване, привести так званих виборців з Криму, це потрібно, е, йдеться про е, десять тисяч людей і більше лише в межах Херсонської області. Я маю на увазі, це члени комісії так звані, це агітатори, це там інші офіційні особи і так далі. Це величезна машина. І в окупантів це не вдається. Тому можлива або видимість референдуму, кілька дільниць показово для картинки, або взагалі відмова чи перенесення. Я думаю, що саме такий сценарій буде обрано. Але тут, знаєте, дуже важливе питання, що нам потрібно зараз зробити. От мені здається, що зараз вкрай важливо, щоб прокуратура Херсонської області <clears throat> і управління Служби безпеки України <clears throat> у Херсонській області організували кілька сотень перших кримінальних проваджень за спробу організації незаконного референдуму. Це кримінальна відповідальність від п'яти до десяти років. І оті от перші люди, які погодились працювати в так званих комісіях, мають отримати чіткий сигнал від української влади. І я думаю, що навіть кілька сотень кримінальних проваджень буде достатньо для того, щоб зірвати подальший будь-який процес і забути принаймні на достатньо довгий період часу про так звані референдуми.
Добре, ще одна частина, про яку хотілося би поговорити, це, власне, ситуація на окупованих територіях. Там уже, і ви щойно про це нагадали, є спротив, там уже, а там, але там в багатьох містах і містечках немає, ну, технічної, пробачте, комунальної можливості спокійно вижити. Ми ж розуміємо, що коли а, стане холодніше, то е, ті люди, які там живуть, вони почнуть ставити питання, і ставити ці питання вони можуть навіть не в дуже, <clears throat> не в дуже чемній формі. Оцей фактор, фактор того, а на що розраховують окупанти в холодний сезон. Чи вони, чи вони розуміють, що їм до холодних сезонів уже доведеться втікти?
Ну, я думаю, там достатньо серйозні очікування про те, що можуть бути масові протестні акції, і з кожним днем може бути все масові акції українських партизанів. Тому що оця історія, про яку ми з вами говорили, листівки, голос партизана, там протест різного форму, це е, ініціатива місцевих жителів. А дії українських партизанів – це теракти, це підрив, це фізичне знищення окупанта. І навіть зверніть увагу, ми фактично через день отримаємо в інформаційному полі е, повідомлення про те, що е, заступники, так звані заступники міського голови, члени уряду і так далі, і так далі, їх просто фізично знищують або влаштовують теракти. І природно, що цей рух буде набирати сили ще далі. І я думаю, що окупанти чудово розуміють, що перспективи опалювального сезону далеко не найкращі, і в нас цілі міста можуть опинитись без опалення. Тобто, якщо пригадаємо, колись була ситуація в ще вільному Алчевську, який впродовж кількох місяців так, замерзали, замерзали, встановлювали пункти обігріву тощо.
Зима дві тисячі п'ятий шостий рік, я це дуже пам'ятаю.
І, на жаль, це нас може чекати у достатньо, у достатньо великому масштабі. Тому я думаю, що е, зараз сама Росія не знає, що робити. Тобто вони чудово розуміють, що на цих територіях вони ненадовго і тому не хочуть дивитись на перспективу навіть кілька місяців вперед. Але з іншого боку, я думаю, що у них буде зростати роль репресивного апарату. Тобто буде активізовуватись робота Еф Ес Бе, буде приїжджати більша кількість представників спецслужб, і, на превеликий жаль, от наші громадяни, які активно проявляють свою громадянську позицію, вони є у зоні великого ризику.
Ну так, тут Тімоті Снайдер опублікував чергову колонку, власне, про ситуацію в Україні, і він сформулював, як на мене, дуже влучно, що зараз війна Росії в Україні здебільшого ґрунтується на відлунні насильства. Пряма цитата. Ми вторглися сюди і вбили багато людей без причини, яку можемо назвати, але ми не можемо піти, бо це означало би визнати, що ми вторглися і вбили без жодної причини. І тому ми маємо залишатися в Україні і продовжувати вбивати без причини. Отак точно сформульований стан поточний Росії в Україні, ну він же має призвести до якихось наслідків. Вони самі собі навіть не можуть пояснити, навіщо вони це робили, якщо так серйозно глянути, та світу вони теж це пояснити не можуть. І от і що з цим тепер робити? Ми будемо чекати, ну та, ми будемо змушені а, проживати продовження цих вбивств, гвалтувань, депортацій, просто тому, що росіяни не зможуть визнати, що це все безглуздо і вони мають піти?
На превеликий жаль, Росії зараз вже нічого не потрібно пояснювати світові. Тобто жодні аргументи світ не сприйме. Я думаю, що пояснення, можливо, частково може стосуватись там Венесуели, Нікарагуа і інших країн, <clears throat> які залишаються принаймні частково в російській орбіті впливу. Але насправді все не так просто, тому що ми можемо розуміти логіку Росії, до прикладу, по тому, як вони себе поводили в Чечні, по тому, як вони діяли в Південній Осетії, в інших регіонах. Росія починає із символічних кроків, із символічних знакових кроків. От давайте згадаємо, що відбувалося відразу після окупації Маріуполя, після окупації Херсона. Тобто вони роблять перші кроки у площині е, пропагандистській, тобто вони відбудовують пам'ятники, вони проводять концерти, вони привозять російських зірок, які ще пам'ятають в Україні, для того, щоб вони співали патріотичні пісні і так далі. І другий крок – це робота машини механізму Еф Ес Бе по знищенню або купівлі всіх, хто може бути нелояльний чи лояльний до Росії. Оце така типова класична практика, і навіть згадайте, згадайте практику в Чечні. Тобто вони просто взяли і банально купили лояльність Кадирова. При тому Кадиров воювався на боці чеченських ополченців, воював проти Росії. А його син, теперішній президент Ахмат Кадиров, йому належить відома фраза, яка була сказана публічно, дослівно звучить так: «Первого русского я убил, когда мне было шістнадцять лет». Але Росія просто банально купила лояльність. Я думаю, що вони також будуть намагатись використовувати такі два підходи. Інша справа, вдасться чи не вдасться, але я думаю, що ми повинні очікувати саме таких кроків.
Ну, власне, тепер той же Рамзан Кадиров говорить, що він найвірніший солдат Путіна. Ну, тобто, першого руського він вбив у шістнадцять, але зараз він найвірніший. От гроші, гроші у них працюють, залякування у них працює. Працює також, ну, от ця вся історія з депортаціями і роздачами російських паспортів. І тут, направду, ще одне завдання, як мені здається, для України. Зараз, до речі, Литва вирішила, що може, ну, поки що це пропозиція, та запропонували там позбавляти громадянства литовського за підтримку агресора. Оця вся історія з громадянством, історія з тими, хто з тих чи інших причин так чи інакше вів себе на окупованих територіях, це, як на мене, завдання, яке зараз навіть осягнути неможливо. Ну, уявімо собі, українська, українська, Україна відновлює суверенітет над Кримом, і що у нас? триста тисяч, п'ятсот тисяч, мільйон кримінальних справ? Ну, це ж impossible, пробачте, це неможливо. Оцей інститут негромадянства чи обмеження в громадянських правах, чи варто зараз розглядати Україні подібні історії ще до того, як ми там звільнили Крим, звільнили Донецьк і Луганськ?
Ну, перш за все, те, що відбувається на окупованій території щодо роздачі російського громадянства <clears throat> і щодо збору баз даних. От я намагався з уривків інформації, яка є, проаналізувати, що ж, власне, відбувається, тому що окупанти намагаються збирати, збирати паспортні дані громадян, при тому в різноманітний спосіб. Це може бути в форматі онлайн, коли приходить повідомлення на телефон, ти надсилаєш свої особисті дані і отримуєш там кілька гігабайт інформації чи можливості зберігання інформації, або отримуєш гроші, або отримуєш продовольчі набори, або роздають, грош, роздають пенсіонерам кошти в обмін на паспортні дані. От багато способів.
І всі це пов'язують із всі це пов'язують насамперед із можливістю проведення референдуму, але з того, що я аналізував, в мене враження, що переважна більшість випадків – це спосіб купити лояльність. От наскільки все погано, що вони намагаються задобрити місцеве населення, от купити, купити, е, купити громадянську позицію за гроші або за гігабайти, або за проднабори. Щодо громадянства, щодо громадянства е, росіян, е, на щастя, ми вже отримали законодавче рішення, яке е, передбачає безвізовий режим з Росією, але нам, якщо ми звертаємося до світу не видавати візи, нам потрібно також прийняти чітке рішення про невидачу віз для громадян Російської Федерації. Тобто, з одного боку, зараз є така можливість, щоб громадяни Росії отримали візи. <clears throat> З іншого боку, ми маємо, не маємо поки що жодного випадку, коли б видали візу громадянину Росії, але я переконаний, що потрібно прийняти рішення, яке заборонить, принаймні на період воєнного стану, видачу віз для громадян Р Ф, тому що це має бути символічне значення, це має бути символічна роль, що посилить наші позиції в тому, що ми звертаємося, звертаємося до країн світу. <clears throat> А те, що починають робити наші західні партнери, це надзвичайно важливо. Тобто зрозуміло, що руська глубінка, яка там п'є горілку, отримує середню по Росії зарплату, вона цього не помітить, тому що для них мета життя поїхати в Сочі або поїхати в Крим, як, як правило, для переважної більшості це нездійсненна мета. Це нездійсненна мета. Все завершується, все земне життя завершується перебуванням в межах одного федерального округу і не більше, в переважної більшості. А по російській еліті, яка звикла розкошувати, яка звикла подорожувати, яка має вплив на громадську думку, це достатньо серйозний удар. Це достатньо серйозний і справедливий удар. Тому наші дії в цьому плані в переконуванні світу абсолютно різні, абсолютно вірні. Але ми повинні бути прикладом. Ми повинні самі робити такі кроки, і ми повинні самі заблокувати всю російську власність в Україні. Тому що в нас зараз є е, погані росіяни, власність яких заблокована, а є, до прикладу, хороші росіяни, власники п'яти обленерго. Перепрошую, в умовах, е, коли ми перед найбільшим кризовим опалювальним сезоном період незалежності, п'ять власників обленерго, представники російського бізнесу, ми повинні самі зробити ці кроки. Це має бути державна власність, як і Миколаївський глиноземний, як і багато інших об'єктів російської власності в Україні.
А власне, чому досі ці історії ми проговорюємо? І я бачу точно, що вони ну, не знаходять такого супер <laughs> сприйняття в громаді, в суспільстві українському, що от ми вимагаємо від світу, а самі цього не робимо. Більше того, ця вся ситуація з українським паспортом для Невзорова, оцей весь постійний пошук хороших русських, яких чомусь сюди тягнуть, та, це ж теж, ну, показує, що ми хочемо, як жертва війни, всіх переконати, тисніть на Росію, а самі при цьому якось так між крапельками обійтися. Ну, ну чому у нас це все не працює? Корупція, не дійшли руки, там якісь складнощі з оформленими документами і те, що їх перереєстрували на якихось, ну, фронтів, по суті, тобто людей, які реально не, не, не є власниками, зате вже є громадянами України.
Я, я не можу знайти відповідь на це питання вже впродовж кількох місяців. Тобто я намагаюся зрозуміти владу, намагаюся от зрозуміти різні підводні течії. Тобто я не виключаю, що по окремих об'єктах російської власності е, може бути виправдане затягування, тому що власники, е, громадяни Російської Федерації, можуть бути лояльними до України, можуть е, мати роль у переговорному процесі, можливо, інші підводні течії, можливо, вони впливають на Путіна з української позиції, я теоретично припускаю. По окремих об'єктах може бути виправдано. Але перелік достатньо великий. Перелік достатньо великий, і те, що Кабінет міністрів вже два місяці не спромігся сформувати списки і подати оперативно на розгляд Ради національної безпеки України, це виходить за межі мого розуміння. Тобто, навіть якщо врахувати всі бюрократичні механізми, ускладнені і так далі, тобто влада до сьогодні не почала працювати, оперативно працювати у ручному режимі, все одно час затягування є великим. Тобто, тому я не виключаю, що е, причини того, що російська власність до сьогодні працює в Україні, досить багато крупних об'єктів, це пов'язано із лобізмом їх власників. Це може бути прямий лобі, це може бути е, цивілізований лобізм через е, там лояльні політичні сили, це може бути там через українських олігархів тощо, але я не виключаю і е, лобістських механізмів із залученням брудних грошей.
Власне, давайте повернімося до того, що Україна вже має зараз напрацювати по відношенню до, до окупованих територій. Повторю свою частину запитання про деокупований Крим. Ну, багато людей, ну, там змушені були отримати російські паспорти. Добре, ми їх не визнаємо. Але от чи варто нам уже зараз, ну, розділити та на певні категорії і одразу сказати, ну, що, наприклад, все, хто працювало в російській окупаційній поліції, хоч секретаркою, назавжди позбавлено працювати в будь-яких державних органах, а можливо там іще й гірше постраждати в своїх, ну там не мати права обирати і бути обраним. Та? Що для прокурорів це отак-то, для суддів це отак-то, для директорів шкіл, які перейшли на російську програму, це отак-то. Оці речі, ну вони, вони точно постануть, та, і якщо ми не будемо готовими, то це затягне ще на роки, а прагнення до справедливості, особливо при тому, що у багатьох з нас є ще й особисті рахунки в цій війні, і у тих, хто з Криму виїхав, і у тих, хто з Донецька виїхав, і у тих, хто, ну, не сприйме, що якусь там Світлану Іванівну, умовну директрису школи, яка кликала сюди окупантів, і тепер все ще шанують і називають її, там, я не знаю, заслуженою вчителькою України. От цих питань точно буде багато. І це сотні тисяч справ. Можливо, якось треба розподілити от і, за, і заздалегідь повідомити завчасно, кому і що буде.
І це питання дуже важливе саме зараз, тому що частина громадян в окупованому Криму чекають відповіді на це питання і загалом на окупованих територіях, тому що підходи дуже і дуже схожі. І я вважаю, що для того, щоб посилити рух опору, для того, щоб посилити проукраїнські тенденції в окупованих регіонах, насамперед в Криму, нам потрібно давати відповідь на це питання. <clears throat> Я маю на увазі давати відповідь, відповідь питання має давати влада, і ця відповідь має бути дуже-дуже складною. Тобто цих громадян потрібно дійсно розбивати на багато різних компонентів. І для того, щоб переважна більшість громадян чудово розуміли про те, що після повернення контролю, скажімо, над Кримом, їм нічого не загрожує. Так, вони перед е, в силу багатьох факторів змогли, змус, змушені були взяти, е, скажімо, російський паспорт. Для когось це був спосіб переїзду, для когось спосіб там легалізації майна, купівлі, продажу. Причин може бути достатньо багато. І ці громадяни повинні знати, що я просто здаю українському ес бе у російський паспорт, пишу відмову, пишу своє ставлення до політики Путіна, і я вільний громадянин в вільній Україні. Але категорії громадян, проблемні категорії, вони повинні бути означені дуже-дуже чітко. Скажімо, сантехнік, який працював в управлінні поліції, чи двірник, для нього ризиків немає. Це для нього спосіб заробляння е, рублів для того, щоб прогодувати свої сім'ї. Але працівники правоохоронних органів, е, організатори незаконних виборів, а це йдеться про десятки тисяч людей, ну, е, скажімо так, е, понад десять-п'ятнадцять тисяч людей в окупованому Криму.
працівники правоохоронних органів, керівники, е, представники так званих місцевих органів влади. Це громадяни, які потрапляють, це громадяни, які потрапляють під е, кримінальні статті е, Українського кодексу. Тому громадяни Криму, громадяни України, які зараз проживають в Криму, вони повинні чітко знати, що там, скажімо, вісімдесят-дев'яносто відсотків немає жодних претензій з боку української влади. Це дуже важливий сигнал. Це дуже важливий сигнал.
Це дуже важливий сигнал. Комітет виборців України, я розумію, що ви колегіально це вирішуєте, але позбавлення права обирати і бути обраним для певних категорій на окупованих територіях, які ми звільнимо. Ви би підтримали таку ідею, диференційовану, але от пониження в правах саме в тому, щоб обирати і бути обраним. У нас же навіть е, ті, хто в тюрмі сидить, мають право обирати, а отут для цих треба таке робити?
Ну, почнемо з тюрми, тому що тут дуже суперечливе питання і, скажімо, нас дуже часто критикували, в тому числі міжнародні організації, що ми пропонуємо обмежити виборчі права громадян. Так, ми пропонуємо обмежити виборчі права громадян, тому що людина, яка перебуває в ув'язненні, скажімо, за е, особливими статтями Кримінального кодексу, ця людина не має доступу до ЗМІ, не має доступу до інформації про перебіг виборчого процесу. І я наведу маленький приклад. Сьогодні е, бойовики, е, громадяни України, які воювали проти України, е, громадяни України, які виступають проти української влади, сепаратисти, вони, перебуваючи в в'язницях, можуть проголосувати на президентських парламентських виборах. Це нонсенс, цього не повинно бути.
Шикарна історія. Так, я думаю, що от ці речі теж треба міняти, але в мене закінчився час ефіру.
Тому
Я вам дуже вдячний за розмову. Голова комітету виборців України Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Я з вами прощаюся до неділі. Україна обов'язково переможе. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.